Привіт, мене звати Софія, мене, мені одинадцять років.
Ми з, мі- <laughs> ми з міста Запоріжжя. Е, хочемо подякувати е, NOVA Ukraine за таку, е, за такий відпочинок. Е, для нас це вперше. Ми дуже вдячні е, за, за цей затишок, за цей спокій. Нас тут добре кормили. Ми піднімалися на гору Цицька. Е, Хочу подякувати дяді Льоші, тіті Люді, дуже велика подяка за те, що вона е, допомогла мені піднятися на цю гору.
Тьоті Люді.
А спускатися з цієї гори — це настоящий кайф. Е, Всім рекомендую і всім е, е, раджу сюди приїхати.
Ще раз подяка NOVA Ukraine за це. Як це сказати?
Гарне місце.
Відпочинок. За це гарне місце та гарний відпочинок.